Добрий день, мої любі чомучки і пізнайки! Ось і закінчилися канікули, і ми продовжуємо з вами досліджувати неживу природу. Я вам нагадаю, нежива природа – це все те, що нас оточує, але не створене руками людини. Об'єкти неживої природи не розмножуються, не ростуть і не харчуються. Поставте відео на паузу і назвіть, які ви знаєте об'єкти неживої природи. Перевірте, чи вірно ви назвали об'єкти неживої природи.
Сонце, місяць, зірки, вода, каміння, повітря, гори, айсберги та пісок.
Діти, щоб далі продовжувати досліджувати воду, давайте пригадаємо, що ми про неї знаємо.
Вода текуча, не має ні кольору, ні запаху, ні смаку. Вона прозора. Вода може змінювати зображення. При взаємодії з різними речовинами вода може змінювати колір. В нашому випадку це харчовий барвник. Також вода може змінити смак. Додавши цукор в воду, вода стане солодкою. За допомогою лимонного соку ми можемо змінити запах води. Все це говорить про те, що вода є універсальним розчинником. Вода набуває форму того посуду, в який її наливають. Деякі предмети тонуть у воді, тому що вони важчі за воду, а ті, що легші води, залишаються на її поверхні. Така властивість води діє навіть з різними рідинами. Наприклад, рослинна олія легше води, вона не тоне, навіть поколотавши ложкою, залишається на поверхні. А ось миючий засіб важче за воду. Він потонув, але легко розчинився у воді. Вода може бути рідиною, парою або льодом. За певних умов вода може переходити з одного стану в інший. При нагріванні вода переходить в газоподібний стан, а при охолодженні – в твердий стан.
Лід з легкістю при нагріванні може перетворитися в рідину. Ця властивість води утворює таке явище, як колообіг води у природі.
Малята, ви знаєте, що деякі властивості води ми можемо застосовувати в житті. Для цього я пропоную вам провести невеличкий експеримент. Для нашого досліду необхідно тепла вода, улюблена чашка, цукор, лимон, пакетик чаю і прибори. Почнемо.
Наливаємо в свою улюблену чашку теплу воду. Змінюємо смак води, додавши цукор. За допомогою чайного пакету змінюємо колір води, а лимону – запах. І вийшов смачний запашний чай.
Мої юні дослідники, бажаю вам смачних і дуже вдалих експериментів. Чекаю на ваші фото. До нових зустрічей!